Привіт! Я Galyna Ilyuk і мої відеосюжети «Нескінченні розмови». Сьогодні хотіла з вами поговорити про внутрішній спокій, про те, як з ним працювати, або про те, як я з ним працюю. Із моєї практики, як я себе спрямувала, щоби знайти свій внутрішній спокій, як його відчувати, як дозволити собі відключити те наше таке обманливе его, яке завжди працює через наші думки, через наше мислення. Внутрішній спокій, його, звичайно, набагато легше зберігати і відчувати, коли ми на природі, коли ми стараємось сконцентруватися і слухати шум листків чи шум води. І зовсім нам складніше зберігати цей внутрішній спокій або слухати себе, коли ми знаходимося поміж людей. Тобто, коли навколо нас є багато інших людей. І е, в якийсь момент я е, побачила одні фрази, фрази з одного курсу, як працювати зі своєю свідомістю. І там була фраза: коли ти дивишся на якусь річ, чи на людину, чи колись йдеш і споглядаєш на щось під час покупок, щоб сконцентруватися на собі, я просто повторювала фразу: це для мене нічого не означає. Це для мене не є важливим. Тобто, щоб не дозволя... не дозволяти моєму его або моєму мисленню починати аналізувати іншу людину, чи те, що я бачу, починати включати мій е, та якби, опис, той фільм, починати створювати свій фільм, не знаючи, в принципі, що е, правда, що неправда, я просто собі повторювала: це мене не стосується, це для мене не має жодного значення. І таким чином я просто відключала цю команду, це своє его і переключалась на те, що важливо для мене і що я відчуваю у мене у внутрішньому світі. Що на даний момент найважливіше? Це достатньо допомагає нам деколи сконцентруватись, коли ми губимося, коли попадаємо у нову атмосферу, або коли є дуже великий потік людей, коли є дуже багато розмов, дуже багато шуму, і ми ніяк не можемо почути себе і деколи навіть зробити правильний вирішальний крок або зробити правильну відповідь. І ця іменно фраза «це мене не стосується, я нічого про це не знаю, я не буду нічого собі придумувати, це не має значення для мене». Я тоді маю можливість опуститися нижче і почути, що має для мене значення і що є для мене важливо.
Тобто внутрішній спокій – це, звичайно, як е, тренування е, в будь-якій сфері. Це повинна бути та повільна, кожен день відпрацювання, відпрацювання, створювати цей е, спокій або оцю е, таку вирішальну для нас атмосферу спокою внутрішнього. Це є іменно оці такі маленькі напрацювання, практичні вправи. Сподіваюся, що це для вас буде корисно. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте е, відео, якщо ви вважаєте, що вашим друзям вони також будуть корисні. Дякую вам за те, що ви є тут.